Команди трьох херсонських футбольних шкіл брали участь в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. В сезоні дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять наші команди грали у першій лізі разом з командами дитячих футбольних шкіл Автономної Республіки Крим та Кривого Рогу. Після першої половини сезону дві сімферопольські Таврії, «Спартак» з цього ж міста, а також «Титан» з Армянська та «Гвардієць» було виключено зі змагань. В матчах, що залишилися, їхнім суперникам були зараховані технічні перемоги. Кожна футбольна школа у лізі була представлена командами двох вікових категорій – Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять. За підсумками першого етапу переможці груп виходили до раунду плей-офф, де вели боротьбу за право грати у фінальному турнірі. Наше місто представляли команди Херсон сорок сім Д Ю С Ш три, СДЮШОР Кристал, який свого часу вже перемагав у першій лізі, та Освіта. З перших турів лідерство в змаганнях обох вікових категорій захопили представники команди Херсон сорок сім Д Ю С Ш три. Після того, як зі змагань було знято кримські команди, стало зрозуміло, що Херсон сорок сім залишиться на першому місці. За підсумками першого етапу херсонці отримали право разом ще з сьома переможцями групових турнірів сперечатися за місце у фінальному турнірі. У молодшій категорії переможцями груп, окрім херсонців, стали Д Ю С Ш Тернопіль, Говерла з Ужгорода, Куп'янська Мрія, Барса з міста Суми, Княжа з селища Щасливого, Кіровоградська Зірка та Д Ю С Ш дев'ять Атлетік з Одеси. У старшій групі переможці Д Ю С Ш Тернопіль, Говерла з Ужгорода, Криворізький Шахтар, Азовсталь з Маріуполя, Княжа, Полтавська Ворскла та Ф К Одеса. Сталося так, що за жеребом херсонцям довелося грати проти одеситів. Молодші проти Д Ю С Ш Атлетік, старші проти Ф К. Команда Ю сімнадцять під керівництвом Сергія Каштальяна програла обидва стикові поєдинки на своєму полі нуль один та нуль три в Одесі. Команда Ю п'ятнадцять під керівництвом Федора Кузьменко впевнено переграла одеські Д Ю С Ш. В першому матчі три нуль, виїзний матч програли два три, але цього вистачило для потрапляння у фінальний турнір, матчі якого відбувалися у Києві. В півфіналі херсонці грали проти Говерли. Все йшло до нічиї в основний час, але на останніх хвилинах ужгородцям вдалося забити єдиний переможний м'яч. А наша команда за бронзу грала проти сумської Барси. У фінальному матчі кіровоградська Зірка в серії післяматчевих пенальті перемогла Говерлу і стала переможцем першої ліги. А в бронзовому поєдинку Херсон сорок сім Д Ю С Ш три з рахунком три два переграли Барсу і стали володарями бронзових нагород. Також наша команда отримала право наступного сезону грати у вищій лізі, але станеться це чи ні, дізнаємося пізніше. Гравець херсонської команди Андрій Ігнатенков був визнаний кращим захисником фінального турніру. Це перший великий успіх в історії Херсон сорок сім Д Ю С Ш три, і нехай він буде не останнім. Бо все це робиться для успіху херсонського футболу.